Роблять уночі нових людей китайці, а наші роблять селфі з кратеру на Марсі. Марс буде наш, та моркви насаджає, а як не нових людей китайці, а наші роблять селфі з кратеру на Марсі. Марс буде наш, та моркви насаджає, а як не буде наш, то сосни заховає. Сосна гуцула стоїть цілодобово, до світу білого лиш ото й мова, як вийде море, виглядали дупи, зверху виходить, шалені купи. Всі красиво, все у нас красиво, подивись направо, подивись наліво, чарівні дівчата і парубки хоробрі, все буде добре, все у нас буде добре. І красиво, все у нас красиво, подивись направо, подивись наліво, чарівні дівчата і парубки хоробрі, все буде добре, все у нас буде добре.
Що ж, іде у нас трошки дощика, я сподіваюся, він вас не лякає, як і не лякає нас. У нас є на території нашого фестивалю кава, чай, смачна їжа, тож ховайтеся від дощика десь під деревами, десь у куренях і заряджайте всіх своєю позитивною емоцією, і разом з вами ми проженемо наш дощик. А я нагадую, що сьогодні о сімнадцятій нуль нуль буде виступ кінного театру. Також на вас чекають сьогодні ввечері виступи таких гуртів, як Друня Бенд, Декорум, Go Away та хедлайнери нашого сьогоднішнього фестивалю гурт «Теорія».